Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео у мене сьогодні трохи не, не, по, <clears throat> не по темі, не, не про сільгостехніку. А п- ось е, мужик продає такий Жигуль. ВАЗ двадцять один нуль три. Резина майже нова. Усі чотири колеса. І диски ж нові, да? І диски також нові. О! Прицепне. Ось і це. Та коротше, всі чотири колеса нові. І диски також. І скати, і диски. О. Мотор же ж теж після ремонту, да?
Да, мотор зроблений. п'ятдесят тисяч пройшов.
Мот-
Акумулятор теж год новий тільки.
Акумулятор год, двигун п'ятдесят тисяч після ремонту. Та ну видно, сухенький, чистенький. Що тут салончик ще? Отакий салончик. А що це, це ж сидіння ж не її, так же ж?
Що що?
Сидіння це ж не її?
І на марочні.
Да, сидіння з якоїсь іномарки. Хороший такий на вид.
Хороший, воно ж піднімається там. Піднімається, опускається, надувається.
Коротше, чоловік продає, так як він уже пожилий, вже з- зір поганий, каже, я вже їздить боюся, то він її продає.
Та ноги відказують.
І ноги. Ну, що ще таке знять? А, цей. Еге. Це у чоловіка є ось такий карбюратор. Це вже якраз по, по темі, по моїй. Це
З Т сто.
Т сто. Спускача. Це, це бульдозер, правильно?
Та вони і не бульдозери є, і бульдозери. Ну, Т сто.
Ну, коротше, по цінах все, я номер.
З, под, з подкачкою.
А ти не пам'ятаєш свій номер телефона?
Чого, помню.
А ну продиктуй.
нуль дев'яносто п'ять
Увесь диктуй. нуль дев'яносто п'ять вісімсот чотири двадцять два нуль один.
вісімсот чотири двадцять два нуль один.
Ну, я ще й під відео напишу. Ну, все, на цьому все. Таке коротеньке відео. До побачення.